Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо на дуже болісну тему, яка стосується оренди житла в Польщі. Ми сьогодні поговоримо про те, на які обов'язкові нюанси потрібно звертати свою увагу в договорі. Також поговоримо про те, чому не варто розраховувати на повернення кауції в Польщі. І також поговоримо взагалі про те, як співпрацювати зі своїм орендодавцем так, щоб він в кінці кінців вас не ошукав. Тож дивись це відео до кінця, також обов'язково підписуйся на канал і підписуйся на мій телеграм-канал новий, я його недавно створив, я там публікую багато корисної інформації для всіх, хто проживає в Польщі. Отже, почнемо з того, що, по-перше, дуже і дуже багато українців стикаються з проблемою пошуку житла. І тут є два варіанти, як його шукати. По-перше, це через агенції нерухомості, які допоможуть вам, скоріш за все, знайти потрібне вам житло, можливо, там в потрібному районі, можливо, там навіть за потрібні гроші ви будете його орендувати, але розраховуйте на те, що в агенції нерухомості в Польщі беруть від 50 до 100% за свої послуги від ціни, яку ви будете платити за квартиру. Другий варіант, він безкоштовний, ви просто самі заходите на якісь там типу сайти типу OLX і так далі, і самі собі шукаєте житло. Що, звісно, тратить набагато більше вашого часу, але при цьому ви економите значну суму коштів. Що взагалі входить в договір оренди, в які пункти і які витрати там мають бути обов'язково зазначені? По-перше, це кауція, і зазвичай розмір кауції, він відповідає одному місяцю вашого проживання. Тобто, наприклад, ви заїжджаєте, ваша оренда 2000 злотих, при цьому власник просить вас запросити 4000 злотих, тобто за перший і за останній типу місяць, і це вважається кауція. Але неодноразово я вже чув від своїх підписників, від вас, друзі, що кауція в деяких випадках сягає 3, 4, 5 навіть місяців. Тобто той, хто вам здає квартиру, хоче з вас кауцію за 5 місяців. Це там сума кратна 10 тисячам злотих, так? Якщо дивитись з нашого прикладу, що місяць оренди коштує 2 тисячі злотих. І при цьому досить часто, я не знаю чому, але люди погоджуються на такі умови, дають одразу ж 10 тисяч злотих кауції, а потім, коли приходить там, наприклад, кінець контракта, цей орендодавець вам в більшості випадків такі великі суми коштів не повертає. При цьому ви розумієте, що це величезна сума, і ви також якби починаєте витрачати свої нерви, і в кінці кінців все одно вам орендодавець нічого не виплачує. Ми зараз ще повернемось до кауції, давайте далі поговоримо.
Другий пункт, який має бути, це адміністративна плата. Польською це називається чинш, про який мало хто взагалі знає, а якщо ви навіть про нього чуєте, ви не розумієте, що це таке. Це фіксована плата за обслуговування будинку. У нас в Україні, от хто там проживає, хто має свої ОСББ, то це якби плата за обслуговування будинку, вона йде окремо від лічильників. І третій пункт – це комунальні послуги та плата за інтернет. І на початку вашого проживання ви маєте розуміти всі три статті розходів. По-перше, скільки ви маєте платити самому власнику квартири за оренду, скільки чинш становить, бо він є якби стабільний, а якщо його не зазначити, то вам можуть казати, тут 200 злотих, там завтра 400, там 600, потім знов 300, тому дуже важливо це питання уточнювати. І, звісно ж, одразу розуміти, скільки ви маєте платити комуналки за, ну, якби там, за ваше проживання. І ну, дуже важливо це обговорювати перед підписанням договору. Далі, про те, які взагалі бувають договори, я говорити не буду. Я тільки скажу, що обов'язково потрібно максимально детально читати свій договір, тому як дуже часто є пункт, коли ви, наприклад, підписуєте договір на рік, дуже часто орендодавці вписують пункт, яким зазначається, що якщо ви підписуєте умову на рік, то ви маєте заплатити за рік, незважаючи на те, чи будете ви там цілий рік проживати, чи ви через 3 місяці повернетесь в Україну за контрактом. Дуже часто є таке, що ви прожили 3 місяці, за місяць там до виїзду, наприклад, сказали своєму орендодавцю, що ви хочете виїжджати. Він каже: добре, нема питань, заплатіть мені ще за 8 місяців вашого проживання і їдьте собі куди хочете. А ні, то я подам в суд. Дуже часто такий пункт вписують, обов'язково на нього дивіться. І щодо повернення кауції. Знаєте, друзі, чим більша кауція, тим менша вірогідність, що вам її взагалі повернуть. Бо коли ви платите кауцію, то орендодавець якби по-нормальному він би мав просто брати ці кошти, відкладати їх там в якусь шухляду, і вони би мали собі там чекати повернення на вас. Але зазвичай ці кошти орендодавцям просто витрачаються, а коли приходить час повертати вам ці кошти, він їх просто-напросто може елементарно не мати, а в когось позичати для того, щоб вам віддавати, він не хоче. Тому він прийде до вас в квартиру, де ви проживаєте, і скаже: тут стіна грязна, тут ручка відірвана, тут щось диван там замастили, а тут там ви ще щось побили, а тут щось пропало. І в загальному не то, що я вам маю повертати кауцію, а ви мені ще маєте доплатити там 5 тисяч злотих. Я таких ситуацій вже бачив мільйон, і, друзі, знайте, що Чим більша кауція, тим менше шансів, що вам її повернуть. Обов'язково при підписанні договору потрібно також складати акт прийому передачі майна і обов'язково всі нюанси, навіть самі дрібні, навіть там відсутність якоїсь ручки на шкафу, потрібно записувати і потрібно, щоб той, хто вам квартиру здає, щоб він підписався під цим, бо коли ви будете виїжджати, він скаже, що та ручка там була, а ви її відкрутили і вкрали для того, щоб завести в свою бідну Україну. Тому акт прийому передачі має бути, і всі нюанси мають бути там зазначені. І, звісно ж, потрібно домовлятися з орендодавцем про те, у випадку, якщо ви заїхали, а через тиждень поламалась там пральна машина, наприклад, то, скоріш за все, це не ваша вина, а це вона вже була майже поломана або вже була поломана, і вам її таку здали. І він захоче, щоб ви її ремонтували за свій кошт. Такі нюанси також потрібно максимально детально обговорювати, для того, щоб потім ви також не витрачали свої кошти на ремонт того, що вже було поломаним. Дуже багато є хитрих орендодавців, дуже багато є тих, хто нажився на програмі 40+, коли і від держави отримували по 1000 злотих, по 1200 злотих за одного біженця на місяць, так ще й брали з цих самих біженців кошти за оренду житла. І якщо у вас є якісь подібні історії, пишіть їх в коментарях під цим відео, пишіть мені їх на мій телеграм. В описі під цим відео його знайдете. Можемо навіть декілька історій розглянути і зробити про це окремий випуск. Можливо, у вас також є якісь цікаві, скажімо так, історії про шахрайство поляків на оренді житла. Буде дуже цікаво це почитати і дуже цікаво, я думаю, буде нашим глядачам. Тож пишіть мені на телеграм. Друзі, в загальному ми розібрали все, що буде для вас корисним для того, щоб безпечно орендувати собі житло. Нагадаю, завжди перечитуйте контракти, там завжди всі підводні камені є записані. Дуже важливо їх читати і також пам'ятайте, що договір оренди житла, якщо ви не знаєте польської мови, вам орендодавець має надавати українською мовою переведений. Також звертайте на це увагу і вимагайте саме українською мовою, тому як вони дають вам щось підписати, якийсь папірець польською мовою, ви польської не знаєте, і потім у вас виникає багато проблем. Вивчайте завжди договори, вивчайте те, що ви підписуєте, і в 99% випадків у вас не буде ніяких проблем, бо ви всі підводні камені будете знати від самого початку і зможете їх оминути і відмовитись від такої оренди. Дякую всім за перегляд, буду вдячний за репост цього відео собі в соціальній мережі. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!